А що сталося?
Блядь, нема.
Що сталося? Що сталося?
Холод, блядь. Висота 1100 раз, по-друге, градуса 2, 3, 2. Я, сука, дивись, як я одітий, блядь, ля.
Ля! Ля! Треба бігти, того що, ну, тепліше не стає.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Не до тебе балакаю. Пока все хорошо, мені все нравится. Саня щось каже, що треба віддихати сьогодні. Тюлень, диви, який ти. Ну, я думаю, що ми сьогодні так відпочинемо. Хоча на вулиці сонечко, не знаю, може так лайтовенько десь прокатнемося.
І так 5 кілометрів! Заєбіться!
Болить. Що болить? Це квадр. Не поняв. А чого? Що, вчора тренування була?
Приїхали в магазин, Саня, ну, я вирішив не відтягувати процес і, ну, відразу поїсти. Поїдемо додому, вийдемо десь, посидимо, ну, поїмо щось, перекусимо десь в якому-то ресторанчику щось. Поїдемо покатаємося, а ввечері собі приготуємо вже макарошки.
Трішечки треба покрутити, але ножик немає. Ми їздили в магазин, я чуть не вмер.
Не поняв? Кавуся. <laughs>
Покатаємось по горкам.
Да, покатаємося. Добре. Завтра накатаємося.
Look at this shit, man! Look at this!
Ну, красоту будемо їсти таку. Ти що? Зараз насправді затестимо, як воно смакує.
Сніданок.
Того, що, ну, мені поки не віриться, що воно прям українське, українське.
Значить, сніданок.
Ну, подивимось.
Дуже вкусно, всім раджу.
Прям борщ був, ну, 10 з 10. Щас подивимося, які будуть голубці.
І буде. Тому що після...
Продовжуємо. <laughs> Приїхали ми в Чехію.
Голубчики, два голубчика сидить.
Але смачно виглядає.
Виглядають
Заклад 10. Там музика, ну дуже прикольно. Вініл всередині. Трошки було мало голубців з борщем, поэтому ми щось взяли десерт. Ну а що? Шоколад з шоколадом.
То не ти.
Все, як я люблю. Та ти що, ам? Ам? Перекусимо, а потім поїдемо.
Перекусом, блядь. Борщ, пів літра пива, блядь. Голубці і торт, і сок.
І джус. Ну там що там ми поїли?
Що там, що там, що?
Ну щось на водопад їхати, а там ну 3 кілометри аж, ну це нічого собі. Сьогодні відпочинок, відпочиваємо, приїхали от сюди.
Поробили фотолупи, я на пленочку познімав трішки. На дроні тут, ну, не вистартую, тут дуже багато веток. На FPV, ну, нема шансів взагалі. Зараз будемо дивитися, куди будемо їхати далі. Тут все прекрасно, тут просто, ну, все прекрасно. Коли їдеш, прекрасно, коли зупиняєшся, прекрасно. Ну, кайфуємо. Туди або туди.
Ile jest? 1000?
Так.
Easy, easy.
Зараз спробуємо туди заїхати. Подивимося, як у нас вийде. Потім там має бути дорога до навколо цієї річечки. І ми будемо повертатись назад, в принципі. Вон сніг, казав сніг.
Що це таке?
Kurwa jebane gówno.
Тут дуже гарно. Ми заїхали. Висота 1090 метрів. <clears throat> Сніга купа. Фух, вже тепленько нагрілися.
4 градуси, да? Ага.
Взагалі не холодно насправді.
4 градуси, да? Ага.
Але, ну, тому що я в курточці. Ну і там дуже гарно. Там дуже гарно, да. А що сталося?
Блядь, нема.
Що сталося? Що сталося?
Холод, блядь, висота.
Скільки градусів?
Висота, чекай, висота 1100 хуєм раз, по-друге, градуса 2, 3, 2. Я, сука, дивись, яке я одітий, блядь, ля нахуй.
Ля! Ля!
Дивись на цю красоту. Look at this shit, man, look at this. 4 градуси, да? Ага.
Треба бігти, того що, ну, тепліше не стає. Пішов, пішов, пішов. А де йдете? Що, в гори собрались? Так от і йдемо, да. Приїхали покататися, ага.
Яке число? Просто забув сноуборд ставить вместо колес.
Файні, файні. Отам ми зараз поїдемо, там красота. Будемо їхати в закат.
Ale mamy zawsze zjazdy zajebiste, co? I tak 5 kilometrów! Zajebiście! Ja... A mi liczy tutaj, prędkość mamy 6 na godzinę.
A potem w górkę.
Co będziemy dzisiaj gotować?
Dzisiaj będziemy gotować spaghetti alla bolognese.
Więc będzie wersja bieda Polaka. A najlepsze jest to, że robimy to gyros kebab.
Тобі в пульсометрі удобно, Саш?
Давід ударив.
Насилие в сім'ї?
Да.
А рейк як ще смакує?
Jest bardzo dobre.
Так, ну що, час поїсти, правильно, будемо їсти зараз. Вон вже земля, тебе півтарілки вже нема, ти що? Та ти що? Повечеряємо, потім ще зараз в сауну залетим і ще відпочинемо чуть-чуть. Тому що завтра у нас що? Завтра у нас виїзд в саму велику горку, саму тяжку. Що це за вулиця красних фонарей тут? Я тут мимо проходив. Будемо видавлювати з себе максимум. 6 кілометрів, попереду 4 і там ще хуже. Ми могли їхати на том, але їдемо на цьому. Это пі.